Придеснянське село Кладьківка розкинулось серед розмаїття озер, луків, байраків, які поросли верболозами, природнім матеріалом для розвитку такого ремесла, як лозоплетіння, яким і займали жителі села Кладьківка. Рід Олійників з діда-прадіда жили на кладьківських землях і займалися цим ремеслом. Плели корзини, верейки, коші з верболозу, тини. Це ремесло і успадкувала донька Наталія з чоловіком, про що і розповідає.
Скільки знаю, у дитинстві нас, е, пристанських дівчат, називали лозянками. Можливо, цього, що ми жили в лозі, ми за це не задумувались, лозянки да й лозянські. Бо ми жили на березі річки Десни. Наскільки знаю, що лоза, я тоді теж не задумувалась, а оце вже із е, доволі поважним віком прийшла до такого висновку, що лоза – це не просто лоза і не просто ми лозянки. Лозоплетінням наші предки займалися не одну, мабуть, тисячу років. Лоза не, не тільки служила нам тим топливом, на якому можна було приготувати їжу, зігріти хату, а і служила дуже широким асортиментним стройматеріалом. Із лози робили сараї, плели тин, укидали глиною, і там жила худоба. А кошари, забори, повіки, повітки, все плелося з лози. Також клуні були повністю лозові. Стіни були з лози, сплетені тином, тільки кутові, кути були із дерева, а все остальне було з лози і накривалося соломою. Був екологічно чистий матеріал, який не потребував особих затрат. Лоза також з лози плели всевозможні кошики, кошулі, риба, рибацькі снасті ловить рибу. Також робили стільці, етажерки, дитячі колиски, дитячі кроватки, кроваті, все плелося з лози.
Лозою, коли не хватало весною їжі коровам, заливалося луки окри-, біля Десни, луга, плили на великих човнах і обламували вже зелену лозу, кормили худобі на підкормку, на перетримку до зеленої трави. Також нема добрішого меду для мене, той, який зібраний із квіток, коли цвіте лоза. Його мало, але він настільки пахучий, настільки він добрий, і пахне він лозою, і віддає горчинкою. Це мед моєї батьківщини. У мене у роду, видно, спокон віків займалися також лозоплетінням. Я пам'ятаю коша, той, хлів і клуню покойного прадіда Авросія. Хлів я не знаю, що зроблений, а до нього достроєна клуня, вона й зараз стоїть, а стіни в клуні зроблені із тину, з верби. Батько також, прадід Омелько теж займався, плів кошики, кошулі, з соломи плів, всякі такі штуки, що е, той, всякі ті, що навіть у того соломи такі кошулі, що з їх сіяли зерно. Ло, тоді лозу також використовували при будівлі хат, коли обкидали хату, то лозу кололи і дранкували хати і знаружи, і внутрі. Батько мій і, ді, і прадід, і дід всі плели корзини і варейки. Батько навчився і навчив чоловіка і мене плести корзинки. Корзинки отакого, той варейки, це варейка, це корзина з двома, велика корзина з двома ушами, а корзинки батько у мене плів такі. Тут плелося сперва основа заплеталася, потім вставлялися ребра, догонилися і косічкою на четверту лозинку заломлювалося і тричі оплеталося. Потім ручки ці загиналися і теж тут підплеталися. І в результаті виходить отакий той. Сюди станок залізний, щоб вона мала гарну форму, бо без форми ти її кривобоку сплетеш, а це така те є. І займаюся і я з чоловіком, це чоловік мій наплів, я йому у, по, у помощниках, і ото він сплів варечку, так що і є у нас і маленькі дома корзини, так що ми по, користуємося. Лозоплетіння – це великий труд, бо треба знати, яку лозу нарізати, вона не кожна підходить для, зап, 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 щоб, для плетіння, щоб вона була Така м'яка, при згибі не ламалася. Також є лоза різних кольорів, є ярко-зелена, є зелена, є сіра, є червона, ось ось трішечки знайшли. Але, на жаль, лози стало мало використовуватися. Раніше її використовували дуже багато, майже кожна родина в селі нарубувала п'ять-шість тих саней лози, завозились на городи, і чоловіки, і діти, і навіть бабці сиділи, в'язочки в'язали, по двісті, по триста в'язочок, у піч трохи дров додавали, і воно горіло. І старалися рубати червону лозу. Ну, з, з тим, що село поменшало, з тим, що зараз є топливо, інше то вугілля появилося, то прості дрова, лозу перестали вирубувати, лози майже немає, клімат міняється, лози дуже мало. Ще був колись у Чернігові лозоплетільний комбінат, там робили крісла-гойдалки, дуже красиві кошики, стільці, різні капшо на квіти, це такі ті горщики з лози. І це все продавалося за кордон. І лозу брали у нас на нашій території, за Лисою горою, є там річка, таке урочище і річка Водяна, там брали ту лозу, кожен рік вирубував Чернігівський лозоплетільний комбінат. І лоза була там, але, на жаль, води поменшало, стало сухо, ніхто не вирубує, лозокомбінат той зник з розпадом Союзу, так що тепер лозу там ніхто не вирубує. Я хочу вам показати, як плели давні, у давні часи тин. Наготовила платформу з дірочками, поставила тиє, основу тина. Її треба обов'язково непарне е, количество паль, тих стовпців. А тоді ми беремо запльот, тоненьку лозинку. Ми не будемо починати з того, із цього, із початку, бо буде стрічати той, а завжди починалося десь із середини, або з третьої, або з четвертої тієї. От так о заплетається через теє. А тут за тоє закругляється. От перша вже є лозинка. Оп, випало. Закріпить лучше.
Ну, ось ми починали і заплели ми тин, такий, як колись заплетали. На цей тин тоді вішали горшечки сушить, також білизну сушили, сушили, даже вішали на йому ті, як тріпали льон, сушили на йому, відбілювали полотна на цьому, на тинах. І це була огорожа, яка слугувала роками, яку під, коли пропадало, підплетали, і так вона стояла. Також було заведено вмісто фірточки, між, наприклад, треба було перейти, робили перелаз. Тут робили малесеньку таку діру, отак дірочку, став, тут була така палочка, і на їй дощечка. І переступали, і перелазили на ту сторону. Я ще це застала, у, була у моєї бабусі Оксюти, між Трохимовими ця перелаз. Настільки мені подобалося, я не ходила до їх, а перелазила по п'ять, по шість разів, туди-назад, туди-назад, бо подобалось. Тепер стоїть там фірточка між нашими тими, між, а перелаза і тина вже давно нема. Ну, ось і наш імпровізований тин готовий. Ми ще його трошки прикрасили в українському стилі, але, на жаль, ще горщиків до його не купили. І рушничка не вишили, щоб повісити, щоб він тут сушився.